Якщо ви хочете пофарбувати крашанки без використання хімічних барвників, але не хочете сильно заморочуватися, тоді вам точно потрібен каркаде. Один інгредієнт, і ви отримаєте три різні кольори яєчок і безліч відтінків. Як таке можливо? Зараз ми вам все розкажемо і покажемо. Спершу треба підготувати яйця до фарбування. Як слід помити їх та почистити із содою. А далі беремося до каркаде. Спосіб перший. У каструлю опускаємо яйця, засипаємо пачку чаю каркаде 80-100 грамів та заливаємо холодною водою. Ставимо каструлю на вогонь і доводимо воду до кипіння. Після того, як вода закипить, обов'язково зменшуємо вогонь і варимо яйця іще 10 хвилин на маленькому вогні, а тоді викладаємо їх на поверхню. Колір проявляється поступово і зрештою ви отримаєте ось такі ніжні бузкові крашенки. Якщо варити яйця у каркаде довше, то і колір буде насиченішим, але мені особисто до вподоби такий відтінок бузкового. Інший відтінок можна отримати, якщо не варити яйця у каркаде, а настоювати їх у готовому чайному відварі. Отже, ми заварюємо чай каркаде, проціджуємо його крізь сито, додаємо у відвар столову ложку оцту і опускаємо в цю рідину підготовлені яєчка. Тримаємо яйця у каркаде півгодини-годину і отримаємо ось такі сині крашеночки. Що довше яйця настоюватимуться у відварі, то насиченішим і темнішим буде колір. Ось ці яйця фарбувалися у відварі близько години, а для світлішого відтінку треба було дістати їх принаймні на півгодини раніше. Колір виходить чудовий, рівномірний і насичений. Для третього кольору вам знадобиться 5 пакетиків чаю каркаде та 1 столова ложка куркуми. У холодну воду опускаємо яйця. Додаємо 1 столову ложку куркуми і 5 пакетиків чаю каркаде і варимо 15 хвилин. Через 15 хвилин дістаємо яйця і викладаємо обсохнути. Виходять ось такі симпатичні оливкові крашенки, дуже весняні і стильні. До речі, якщо ви хочете більшого різноманіття кольорів, то подивіться наше попереднє відео, де ми показуємо натуральні барвники для крашенок. Ну що, будете фарбувати такі крашенки? Пишіть в коментарях, тисніть вподобайки та підписуйтесь на наш канал.